Христу! Слава навіки! Улюблені браття і сестри, я вітаю всіх вас із сьогоднішнім днем входження Господнього в Єрусалим. Декілька днів підряд душа кожного християнина радіє, тому що в першу чергу, сповнившись радістю благовіщення, ми прочу-, ми почули з вами про цю велику звістку про майбутнє народження Ісуса Христа. На слідуючий день ми відзначаємо уже велику милість Божу, проявлену до людей, Воскресіння праведного Лазаря. А сьогодні ми, подібно цим дітям, з великою надією, з великою радістю, страхом і трепетом тримаємо в руках символ нашої віри, символ нашої великої любові, верби, які кладемо в душі своїй до ніг Спасителя, щоби хоча би торкнулася до нас Божественна благодать, яка сьогодні спочиває на кожній людині, віруючій і бажаючій її прийняти. Це дійсно велике чудо. Як і велике чудо, що ми сьогодні зібралися на цьому місці і спільною нашою молитвою попросили благословення Божого, щоб це місце від сьогоднішнього дня було місце, де ми будемо збиратись на молитву. Камінь, який відкидають будівничі, стає наріжним каменем. Як часто будівельники, які пробують будувати будинок, є якийсь один камінь, і ми не, не знаємо, куди його подіти. Катаємо його, катаємо, потім кладемо в основу угла. Ось так і ми сьогодні, те, що є дивне воно в очах наших, стає реальністю. Будинок, який використовували, сьогодні стає для нас тим першим місцем нашої української церкви. Далі буде Страсний тиждень, далі будуть спокуси, буде і Голгофа, але після Голгофи настане Воскресіння. Ось так ми пройдемо наш духовний шлях. Ось так ми часто проходимо по нашій життєвій дорозі. Є часи занепаду, відродження, страждання, але в кінцевому наступає перемога. Перемога правди над неправдою, перемоги, перемога добра над злом. І сонце стає в свій час.
Але люди різне реагують на, на те, що стає сонце. Одні просипаються разом із сонцем о п'ятій годині, інші о сьомій і о дев'ятій годині. Хтось до обіда спить. Але сутками спати не будуть. Все одно встають, бо життя кличе до роботи. Ось так і у вас. Сьогодні є українська церква. Була церква, до якої ми ходили і вважали так добре. І, звичайно, так було правильно і добре. Потім побачили, що одної церкви мало, дві. А тепер нас нарешті проснулися і кажемо, то не ті церкви, не туди кличуть. Ми тепер хочемо своєї церкви, української, не російської, не іноземної, а своєї церкви, де я буду молитися на своїй українській мові, на тій мові, на якій я перше сказав слово «мама», на тій, якій я перше слово сказав «батьківщина», на тій мові, якій я перше сказав «люблю». Це та мова, якою ми сьогодні з вами спілкуємось. І будемо молитися на цій мові, яку Бог визначив кожному народові. Згадаємо день П'ятидесятниці. Дух Святий зійшов, і апостоли почали розмовляти різними мовами. Різними, різними мовами говорити про Христа. І Дух Святий дав людям натхнення, пізнаючи через мову, пізнати віру. Віру в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Пізнати віру в Ісуса Христа, пізнати віру про життя апостолів, життя Божої Матері, пізнати нашу з вами історію і пізнати нашу з вами українську правду. Ви тепер великі. Ви не просто поліське село, ви велике і по населенню, а головне по духу. Справжнє українське поліське село. Я сьогоднішній день, радіючи з вами, закликаю на всіх вас Боже благословення. Хай мир спочине на усіх вас, хай в Україні наступить мир. Хай нарешті ми і наші воїни здійснять те, чого ми очікуємо – перемогу над російським агресором. Над тим, хто бажає нам біди, хто вбиває наших чоловіків, братів, сестер. Але воістину Божа милість, Боже правосуддя не в кількості, а в правді.
Не в силі, а в правді. І здається, скільки цієї України, але яка вона велика, які великі ви, які ви славні господарі своєї землі, господарі свого Полісся. І я бажаю, щоб милосердний Господь, який сьогодні надихнув активістів цієї громади, я дякую тим, хто був небайдужий до, до життя села. Дякую тим, хто посприяв, щоб в цьому приміщенні ви могли збиратись на молитву. Я впевнений, що буде і храм. Це громаді вирішувати, як ви маєте жити, куди ви маєте ходити і чиє воно має бути. Російське чи українське? Чиє має бути? Українське. Так от будьте господарями на своїй землі. Оце я вам благословляю. Бути господарями на своїй землі, в своїй хаті
Своя правда.
своя правда. В своїй хаті. Тому будьте господарями, нікого не бійтеся. Хто буде до вас чіплятися, дзвоніть до мене. І тому я впевнений, що не тільки, е, не тільки сьогоднішній день, а й завтрашній день ви будете такі ж самі бадьорі. Тому що сила народу в його єдності, сила народу в його правді. І тому я бажаю, щоб милосердний Господь благословив і розуміння, що голос народу – голос Божий, а джерелом влади є народ. Тому я бажаю, щоб ви господарювали, а я тішився і приїжджав до вас на добрі справи, на добрі події, які будуть у вашому селі. І разом з тим я дякую всім, хто сьогодні зорганізувався, прийшов, молився разом. Я впевнений, тому що уповаю на слова Бога, які сказані, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посередині них. Тому Господь сьогодні серед нас, хай чує молитву кожного особисто, хай чує молитву села, хай посилає вам ангела-хоронителя, добрий врожай, щоб ви тішилися своїми здобутками, своїми дітьми і своїми внуками. І милосердний Господь хай благословить усіх нас на багато-багато подальших років щасливого земного життя. Слава Ісусу Христу!